А от бійцеві сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади Віталію Грабовському довелося повернутися з війни раніше терміну. Яка ж новина змусила його покинути побратимів і присвятити себе родині, знає наш Олексій Годзенко.
Із самого ранку до одного з обухівських будинків сходяться активісти, волонтери та родичі бійця сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади Віталія Грабового. Сьогодні він повертається додому.
Доброго дня.
Причиною дострокового дембеля бійця шостої хвилі став ось цей кількамісячний хлопчик Даня, вже п'ята дитина Віталія. Доки малеча спить під пильним оком бабусі, старші діти ніяк не дочекаються батька-ветерана. Від хвилювання не можуть дібрати слів.
Радісно, що папа приїжджає.
Радісно.
Так довго чекали його.
Також подвір'ям у радісному передчутті бігають Андрій та Іван. І ось нарешті з'являється він. Ветеран війни моментально опиняється у міцних обіймах дружини, друзів та побратимів.
Я навіть не знаю, я просто нема слів в мене. Хвилююся. Слава Богу, що, як вам сказати, живий, здоровий, сім'я здорова, і все, все нормально. Я думаю, що все буде хорошо.
Прийшли привітати Віталія і волонтери. Вони підтримують бійця і в горі, і в радості.
Людина, яка наважується залишити тут родину, тим більше родину не маленьку, з маленькими дітьми, і йти на схід – це ну, досить таки відважний крок і досить таки сміливий. Тобто людина розуміє, що все-таки там вона більше захистить свою родину і буде більш кориснішою, ніж тут.
Місцева влада каже, що пам'ятає про багатодітну родину і обіцяє навіть виділити їй більше житло.
Можливо, трошечки щось область, можливо, трошечки щось міська рада. І таким чином будемо та ставити питання про те, щоб обов'язково допомогти цій родині з житлом. Тим більше, що тато не просто воїн, а це багатодітна родина, п'ять синів, і тому ми просто зобов'язані допомогти цій родині.
Коли гості нарешті сіли за стіл, на хвильку ловимо дружину Віталія. Вона не тямить себе від щастя.
Всі, що є на світі, <laughs> всі емоції. Слава Богу, що живий, здоровий вернувся. Все, більш, більш нічого, ж, як, як то кажуть, не хотілося. Тільки щоб живий, здоровий додому прийшов.
Олексій Годзенко та Віталій Колот, двадцять четвертий канал.